Український депутат-втікач увійшов до комітету Ради Федерації Р Ф з безпеки й оборони. Колишній народний депутат Верховної Ради України Андрій Деркач, який втік до Росії, перебуває у розшуку, увійшов до комітету Ради Федерації з безпеки і охорони. Про це повідомляє рух «Чесно». Зазначається, що задачею комітету є якісне правове забезпечення оборони та безпеки Російської Федерації. Як відомо, влітку дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Деркач став кандидатом у Раду Федерації, а у вересні став сенатором від Астраханської області. У дві тисячі двадцять другому році С Б У звинуватила колишнього народного депутата Андрія Деркача у роботі на російські спецслужби, держзраді та незаконному збагаченні. Згодом НАБУ і С Б У скерували справу до суду. Зокрема, за даними слідства, Деркач мав дискредитувати Україну на міжнародній арені, погіршувати дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами та заважати інтеграції України до Євросоюзу та НАТО. У грудні дві тисячі двадцять другого Деркач був визнаний урядом С Ш А агентом Ф С Б Росії. десятого січня дві тисячі двадцять третього року екс-нардеп був позбавлений громадянства України президентом Володимиром Зеленським.